Домашній хліб із зернятами соняшника. п'ятдесят грам дріжджів, три чайні ложки солі, одна столова ложка цукру. Все ретельно перемішуємо. Добавляємо шістсот мілілітрів теплої водички, три столові ложки олії, сто грам зернят соняшника. Все ретельно перемішуємо. Кілограм борошна вищого гатунку. Замішуємо тісто. Тісто у нас виходить досить таке ліпке, воно таке повинно бути. Воно у нас потім гарненько підніметься. Залишаємо його на хвилиночок тридцять п'ять сорок. Ось так гарно піднялося. Доску щедро присипаємо борошном. Тісто руками розплескуємо, складаємо раза три-чотири конвертиком, розрізаємо на дві хлібинки, кладемо у форми, ставимо в розогріту духовку на двісті двадцять градусів під закритою кришкою на сорок п'ять хвилин. Потім кришку знімаємо і ще хвилиночок десять. І ось такі получається у нас, ну, дуже смачний, пухкенький такий, з рум'яненькою такою шкоринкою, домашній хліб із зернятами. Всім смачного!